Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на фідерну риболовлю. У нас вже осінь, двадцять четверте число наче. Приїхала я на Вішенки, це біля метро Славутич, але трішки треба проїхатись. Я сьогодні буду використовувати корм Real Fish'овський, такий самий смак взяла. Потім буду додавати пелет від Puhach Baits, можливо. І ще додатково я взяла собі горох вже готовий, щоб його аби е, партійно додавати в годівничку, або е, зразу в корм замішувати та забиватися. Ще з собою я взяла тільки опариша білого та рожевого. Це що з приводу корму. І, до речі, я взяла з собою сито спеціально для того, щоб пересіяти Real Fish'овську прикормку, але вона і так дуже круто зволожується, не береться взагалі комками, тож мені навіть не прийшлось її зволожувати. Ну, це дуже круто. Далі я що? Я взяла з собою сьогодні дві е, фідерних своїх е, палички. Це від компанії Sportex. Вони йдуть з тестом вісімдесят сто п'ятдесят грамів, Rapid Feeder Medium. Е, далі поставила вже готовий свій монтаж. Ось, бачите, змонтувала. Це у мене монтаж інлайн з фідергамчиком. Е, дуже такий гарний е, монтаж, який ловить насправді рибу. Е, використовувати я буду отакі годівнички від компанії Профмонтаж. Ця у мене буде з ґрунтозачепами. Вона у мене йде дев'яносто грамів на більш жорсткому квівертіпі. А друга у мене йде от саме такої форми, е, монтаж такий самий, але форма трішки інша, і вона йде у мене сімдесят грамів. Е, далі, зараз вам дещо покажу, дуже цікаве і дуже-дуже зручне. Так от, що саме я вам хотіла показати. Бачите, який зручний органайзер від компанії Профмонтаж. У мене тут вже все на ідеалочку. Бачите, гачечки, гамакацу, різні жилочки, фідергам, всяка гарнітура необхідна. Тут також, бачите, гачки, тут запальничка, ножик, ножиці. І, до речі, ще є ось такий відсік, де у мене на всяк випадок лежить профмонтажівська голочка. Та, до речі, у компанії Профмонтаж є от такі, бачите, симетрична, асиметрична е, Петля для риболовлі. Ставиш тільки свою годівничку е, на застібку та закидаєш все це у воду. Тут вже є і гачок, і все, тут е, різна довжина повідков і так далі. Я залишу посилання, кому цікаво, хто не хоче в'язати це все, то зайдете, подивитесь та й замовите собі. Воно коштує взагалі недорого. І я подивилась, нормальні гачки, е, нормальна жилка, як, ну, коротше, кому треба, посилання в описі. Такий гарний у мене з'явився кейсик, я йому дуже задоволена і рада. Дивіться, тут ще додатковий є карманчик і така ручка. Мені от подобається профмонтаж у ці всі сумочки, органайзери тим, що воно реально доволі таки якісне. Навіть оцей, ця емблема, вона наче наліплена, але я впевнена, що вона, ну, її, щоб вбити, треба дуже постаратися. Також оця, оці всі застібки, гарнітура, вони дуже якісно і прошиті, і виконані. Е, мені дуже подобається. Далі у мене йде отакий ще органайзер, також від компанії «Профмонтаж». Дуже зручний такий боксик. Е, також тут з застібками все доволі таки добре. І що тут храню саме я? Бачите, тут у мене вже все необхідне, що мені треба. О! Ну і, <laughs> як ви можете помітити, одразу е, різних форм е, годівнички е, для різних умов, які там е, у мене будуть на риболовлі. Бачите, абсолютно різні. Також я вже промаркерувалась саме отаким грузиком від компанії «Профмонтаж». Гарні груза, я їми завжди якби користуюсь, мені, мене все влаштовує. І тепер всі готові? Рибалки, що, ви запарилися вже пальчика собі різати, або коли дуже гарно клює риба, то ви, ну, таке відчуття, наче у тебе порізаний палець, коли ти достаєш постійно рибу і закидаєш, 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 закидаєш. Так от, вихід є. <laughs> Дивіться, який профмонтаж зробили новесенький е, такий дизайн напальчника з гарною такою застібкою е, різних розмірів, шкіра дуже м'якенька. Е, вона, я впевнена, що буде, ну, довго тримати свою таку форму, що ти її швидко не вб'єш. Все дуже-дуже файнесенько так прошито. От бачите, у мене розмір М. Е, от з такою застібкою, гарною ліпучкою. От я вже якби ставлю собі цей пальчик.
Годівнички у мене вже стоять на моїх фідерах. Повідки, щодо повідков, до речі. Щодо гачків. Гачочки у мене дуже малесенькі. На одному от стоїть такий маленький, та на іншому, та на іншому ще геть менший. А саме стоять у мене, виходить, оці А один дванадцятого розміру та оцей чотирнадцятого розміру. Але цей чотирнадцятого розміру він більший, ніж оцей дванадцятого розміру. Тому перша у мене насадка буде це один опариш. Каша у мене вже готова. Я забиваю одразу свою годівничку. Поки що, скажімо так, без всяких експериментів, просто суха каша, один білесенький опариш, такий от, хай у мене буде такий розвідничок, подивлюсь, що там взагалі коїться на точці. А якщо все буде ок, то будемо робити часті перезакиди, і згодно з цього у нас будуть нормальні клюваки, я надіюсь. Що, ну давайте, перший закид. Опа! В кліпсу вдарилось, глибина на місці взагалі не велика, вже впало, коротше, там десь метрів півтора, мабуть, десь так. Щодо дистанції моєї ловлі, це взагалі там десь тридцять п'ять обертів катушки. Також я коли закидала, подивилась, у мене є сусід з лівої сторони, він там більш на піщаній такій насипі сидить. І дивлюсь, що він також недалеко кидає на ту ж саму практично відстань, як і я. Бо там, виходить, йде гладеньке дно і потім якихось метрів, ну, до десяти метрів іде, виходить, ракушка. Далі йде гладеньке дно і прямо аж до самого берега то йдуть, ну, ці камінці. Тому з дистанцією наче все вірно. Одну, ну, у мене там стоїть дву, дві вудки, хай вони і стоять. Якщо не буде з цього результату, то одне вудлище піде у мене взагалі пошуковим методом, буде, буду і тулити, і обловлювати бака. Але як мені понятно, що коли я маркерним грузом закинула, ну, грубо кажучи, далеко, то там іде пісок, але ж і брова, бо я коли ну, робила проводку, да, таку, щоб зрозуміти, яке там дно, то воно то впиралось, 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 потім воно гладенько пішло, і далі вже, виходить, у цей участок, де зараз ловлю я. Ну, коротше, такі справи. Зараз чекаємо на рибку, а там вже подивимося, що в мене з цього вийде. Гадаю, що все ж таки ми все одно піймаємо якусь рибу. Не встигла, значить, я камеру ввімкнути, але показую так. У нас перша рибка. Супер! Це просто супер! Перший отакий от малесенький підлящок в мене є. Це дуже добре. І спокусився він на білий опариш та рожевий опариш. Е, значить, дистанція лову підібрана правильно, бо там є риба, і ще коли я дістала свою снасть на повідку, у мене саме на жильці було багато слини, і саме такої лящової слини. Тож зараз швидесенько я перезакидаюсь і чекаємо наступне клювання. На таке спокусилося, на таке і закидаємося. Значить, все у нас затягнуто. І давай трішки правіше. Оп. От йо-майо, у мене, <laughs> виходить, стоїть кліпса і недалеко тут зовсім от від берега. Я не можу кидати от якось близько. Не знаю, як мені з цим, коротше, справлятися, але мені дуже важко. Ну, нехай постоїть. А, дуже гадаю, дуже надіюсь на те, що повідець у мене не заплутався, і я отримую клювання. Так, друзяки, клюваки я не встигаю знімати, але дивіться, яка у нас гарна, активна, щось з нею трапляється. Всі мишці у неї бігають, не можу зрозуміти, що з нею. Але у нас плиточка на одненького біленького опариша. Зараз спробую вам записати саме клювання, ну а поки от таку файненьку, не знаю, що з нею відбувається. Буду класти собі у відерце, де у мене є водичка, та продовжувати риболовлю. Супер, мене вже все влаштовує, в принципі. Рибку я знайшла, воно друге вудлище починає у мене клювати. Рибку я знайшла з дистанцією сто відсотків все добре. Тільки що було клювання. Да, є.
Так, давайте подивимося, що там в мене буде чи не буде рибка. Коли саме було клювання, я не підсікла, а, а вирішила ввімкнути камеру, тому не знаю, чи буде там рибка у нас, чи не буде. Але все ж таки щось дає. Ого! У нас, коротше, з вами на праву вудку, де у мене стоїть жорсткіший монтаж та е, пінка і опариш, ой, та опариш білий та опариш червоний клює от такий підлящик. Там, де я вам і сказала, на точці була слина оця. А на лівій вудці у мене стоїть один білий опариш і клює плиточка. Що ж, перезакидаюсь, два вудлища на березі. Е- у воді жодного вудлища немає, не встигаю, тому краще за все брати одне вудлище. Ну і е, цей напальчник мені супер, дуже круто допомагає від профмонтажу. У мене пальці не різані. Кожного разу перезакидаюсь, все супер. Прикормка у нас дуже швидко закінчується із-за того, що швидкі такі закиди. Я візьму оцей все ж таки метод мікс від Олексія Пугача. Його трішки вже зволожила до цього, він дуже смачно пахне, я його е, додам. І, до речі, сміття забирайте, будь ласка, з собою. Також я додам отак от пінки опариша, хай буде на точці. І також одразу, е, не боючись, додам отак небагато того ж самого гороха з коноплею. Пастачина вже в каші тут є. Тож це все замішую і подивимося, що у нас з цього вийде. Так як у нас є і підлящик на точці, також у нас є і плиточка, то тут у нас виходить така каша, вона буде якби і пилити, і буде більш такий важкий компонент, як типу аля для ляща, для підлящика, карасика, лежати на дні. Поки що течію сильно не дають, тож у нас все чітко, туди, куди треба, падають е, мої годівнички. Буду перезакидатись. Боже, яка гарна картина. Звук води, такі хвильки, підставка, клювання. Дуже-дуже гарно. Водичка вже не така тепла, як була влітку, але все одно і не лідяна.
Так, у нас пішла течія. Я поставила іншу годівничку сто грамову залізну. І от бачите, боже, яке воно маленьке. Зараз я його сполосну. І от бачите, яку рибку з течією мені вдалося піймати. Це маленький, малесенький підлящичок. Коротше, відпускаю його. Ну ні, одразу не буду його відпускати. Ще й так заковтнув дуже далеченько. Ну, зараз обережненько, бачите, на що клюнув. Білий опариш та рожевий опариш. І на це клює саме, ну, на таку комбінацію клює саме оцей підлящичок. А там, де у мене просто білесенький опариш, там клює виключно плитка. Так, що там за рибка у нас? Ну-ка, ну-ка. О-хо-хо, ну це вже гарна, це вже гарна, гарна плиточка. Подивіться, яка гарна плиточка спокусилася у нас на два опариші. Один білий, а інший червоний. Е, так, друзі, от бачите, як виходить у нас. Ми е, збільшили фракцію у кормі і е, вже підійшла більша рибка. Тож я знов перезакинулась та чекаю на клювання. У нас вже такий гарний захід сонця, який я вам зараз покажу. Це просто нереально. На вишеньках тут завжди саме так і відбувається. А ще, до речі, якщо хочеш поїхати на фідерну риболовлю і не знаєш, куди поїхати, як я оце писала по групах, ну хто порадить, куди поїхати, там туди, чи туди, чи туди. І е, все одно, от бачите, зробила свій вибір в сторону вишеньок, е, і вже вкотре так само відбувається, і тут завжди є риба. Мені здається, тут риба є із-за того, що тут є фарватерні ями, туди далі, хто знає, там де дубки, ну це за пляжем, виходить. Там є формат, фарватерні ями, і тому там стоїть риба, і тут доволі таки багато риби. Я хочу вже, напевно, скоро зворачувати свої вудки, але оце, що у мене відбувається, клюваки, мені не дають покою, і я ще їх не зматую. <laughs> Ладно, трішки порибачимо та вже скоро додому. А ну-ка, в прямому ефірі зараз буде риба. Да, вона там, ну, тільки що була, але не знаю, як зараз чи є. А, зараз подивимось. Ну, була, то сто відсотків.
Бо я її відчула і вона дергалась, ви також могли бачити те, як, те, як що, те, як у мене рука дергалась. І вона у нас не засіклась. Хоча вона засіклась, але вона пішла там чи в брову, чи в щось, коротше, битися. І вийшло так, що, на жаль, у нас немає риби. І це знову у мене відбулося клювання на е, дальню паличку. Бачите, отак от е, я беру одненького паріка, продіваю на малесенький гачок і все. Така комбінація та дальня точка от е, останнім часом і приносить мені клюваки. А ближча точка е, чомусь зараз мовчить. Ну, буду далі працювати, працювати. Просто, знаєте, теж сидячи підсікати, треба буде купити нормальне фідерне кресло, щоб у мене все було поруч, а не так, як я постійно це рибачу. І гадаю, що мені набагато буде зручніше, бо зараз почнуться оці всі а, фідерні риболовлі. Тому треба робити для себе комфорт. А хто може щось порадити саме по таких, знаєте, кріслах, які можна апгрейдити? А, у кого там яке, напишіть, хто яким користується і що воно зручне, в ньому реально багато плюсів, то, мабуть, і придивлюсь до того, що ви мені порадите. Друзяки, ви просто подивіться, який гарний вигляд має цей захід сонця. Ну, це щось взагалі, можливо, волшебне. На вішенках тут завжди так дуже, дуже гарно. І ще тут багато рибацьких різних міст. От там у нас, виходить, йде пляж, а аж там за пляжем, десь отам, напевно, там вже йдуть дубки. І десь там трішки ще далі, посередині, там вже йдуть фарватерні ями. Так, друзяки, я закинула вже, напевно, крайній раз за цю риболовлю. Зараз буду вже очікувати рибку на клювання. Такий коротесенький сюжетик вийшов. Блін, в мене було клювання. А, Що, ми приїхали на швидку риболовлю, ми відпочили. Корм я використовувала саме отакий. Бачите, більшу фракцію даєте, то більша рибка заходить до вас на точку. Навіть якщо ви, ну, після риболовлі у вас залишається корм, типу, то викидайте його у воду, хай рибка там собі смакує, бо на вечір рибка виходить все одно більш до берега для того, щоб щось смачненького десь під'їсти. Використовувала я виключно тільки опариша, це як жовтого, ой, господі, як білого, так і рожевого. Цей горох у мене був покупний. Також мені для сьогоднішньої риболовлі знадобилася така профмонтажівська гарна сумочка. Треба мені ще докупити жилочки, але дуже зручно, от бачите, з гачками, от якими ти користуєшся, ставиш їх там на перший план. І е, ну, дуже зручно. Ти, ти, тобі нав'язатися, щоб взяв жилку, взяв гачок, сів, нав'язався. Ще у мене є бобінки з вже нав'язаними цими, господі, повідцями. Треба їх також сюди повставляти. Ви бачите, також відсік для е, гачків. А тут вже таке більш все для не, ну, необхідне для саме вашої риболовлі. Дуже зручний кейс, я задоволена, що він у мене є. А що мені сьогодні для риболовлі знадобилось? Мені знадобилась ця сумочка, далі знадобилася ця сумочка профмонтаж і баночка з червячками та ведерця з кашею. Все. Фідерна риболовля, ну ще <laughs> якщо не рахувати те, на що ти будеш ловити, <laughs> це дві вудки та і підставка, все. Це в основному це саме головне, та й вудки з катушками. Там вже йде наживка та каша. Тут у мене ось годівнички, якими я сьогодні користувалася. Бачите, тут є різні. Я використовувала сьогодні як от такі, як ви могли бачити, також от такі. Викор... Ой. Також от такі, от бачите, використовувала з ґрунтозачепами такими. І ще не встигла спробувати саме... Де ж вони є? А, ось ось, спрятались. От такі, закриті. Це треба буде багато животіни якось собі купити і приїхати вже на риболовлю, попробувати половити, знаєте, на якісь там течії, знайти якесь гарне місце з глибокими ямами.
І зварити собі гороха, там нарізати желатин і тоді використовувати ті годівнички. Ну а зараз чекаємо на крайню рибку, вже був крайній закид. Збираємось та їдемо додому. Тож посилання на оці всі гарні товари будуть в описі під цим відео. Переходьте, кому треба. Все не, ну, взагалі недорого. Приходьте та дивіться. Я не можу, ну це просто космос. Захід сонця під колір мого напальчника. Дивіться, це як гарно. Боже, це просто пейзаж можна писати. Клас. Так, ну що, друзі, я вже буду завершувати свою риболовлю, бо виїхала, знаєте, так з дому трішки відпочити, не було гарного настрою, тому трішки відволіклася, рибки ми трішки підловили за якихось пару годин. <clears throat> Нарешті ощутила оце, коли, знаєш, у тебе відбувається клювання і ти виважуєш рибку. У нас вже темніє, як я вам сказала, що крайнє клювання, крайня риба, та будемо збиратися, але у нас було саме крайнє клювання, але рибу я не достала. Тож вирішила до того, як стемніє, саме зібратися та вже вільно, комфортно їхати додому. Зараз я вам покажу наш улов та вже буду дозбирувати свої речі та їхати додому. Ну, дивіться, значить, що ми, що ми піймали? Ми піймали сьогодні такого маленького підлящичка. Це у нас така маленька плиточка, але вона щось вже приїхала, то хай її раки з'їдять. Тут ще є отакий маленький підлящик, теж, то він живенький. Тут, виходить, ще один маленький підлящик. І от така гарна теж плиточка, яку вже з'їдять раки. Така от у нас вийшла риболовля, гарна, насичена, клювання за клюванням було. Тож, всім дякую, хто дивиться мої фільми. Всіх була рада бачити на своєму каналі. Всім, друзі, слава Україні, слава зе ес у і всім па-па!